В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Дев'ятниця до Дитятка Ісуса, сьомий день. О ласко таємниці народження Ісуса, увійди в мою душу. Оця душа моя, всі відкинули Марію та Йосифа у Вифлеємі, бо не було там для них місця, не було для них співчуття. Люди не зважали на те, в якому стані перебуває шляхетна назаретянська діва, що невдовзі приведе на світ Божого Сина, котрий ще перебуваючи в лоні Бога Отця, вже приваблює своєю благодаттю. Однак серце створіння не зворушується тим і відкидає його. Покірна діва вбачає в цьому Боже рішення, співчуває, страждає і молиться за цей люд, який так нікчемно відкидає свого Бога і Спасителя. Святе сімейство покидає мешканців Вифлеєма і йде за місто. Його погляд зупиняється на вбогій і холодній печері, яка насправді гідна прийняти того, хто смиренням свого народження хоче дати нам приклад, а через своє приниження виявити безмежну любов, якою нас обдаровує. Він сходить із вершин неба, в найпокірніше місце на землі до вбогої печери, і перебуває між худобою. Матінка Божа входить до того сховища з почуттям шани і виречення Божих намірів, та разом зі своїм обручником Йосифом сідає в кутку гроту. Вони занурюються в глибоку молитву, перебувають у найвищому спогляданні. Любов того, кого Марія носить у своєму лоні під серцем, розпалює в ній прагнення бачити його, обіймати своїми руками, пригортати до своїх грудей. Наближається година. О мешканці неба, зійдіть, прибудьте, щоби прийняти на землі того, хто наповнює вас щастям у небі. Пририньте, щоб віддати йому честь в адорації, яку йому складаєте у небесах. Пририньте і наповніть землю радістю і співом ваших ангельських пісень. Пририньте, щоби своїм світлом просвітити темряву цієї благословенної ночі. Пририньте, щоб об'явити нашим душам любов втіленого Бога. Пририньте, двори небесні, щоб товаришити вашому цареві у таємному, покірній людській постаті. Утішайся, о землі, втішайся і радій, хоча твої мешканці його відкидають, бо саме він іде. Керований любов'ю, прискорює свій прихід, як гігант, за мить долає дорогу, розпалений жаром свого божественного серця.
Любов усе забуває, усе прощає, дає все без застережень. Оце є привід, задля якого він так поспішає. Приходить лише тому, що прагне страждати і збагачувати нас своїми дарами, бо любить нас. Виходить із лона своєї матері, як промінь сонця, що проникає крізь кришталь і не змінює його. Самі ангели вкрадають його в рамена матері. О Ісусе, завжди щедрий у милосерді, прости мені, прийди, щоби знову народитися в моїй душі та залишися в ній навіки. Коли б я виявляв упертість, то силою відкрий брами моєї душі і управляй в ній завжди. Ти знаєш, що всією своєю волею я прагну посідати тебе цілковито, любити тебе і служити тобі, повністю скоряючись тобі й твоїм Божим законам. Наповні найгарячішою любов'ю моє остигле серце, запалив мені цей вогонь, що ти його приніс на землю, коли на неї прийшов, щоб я, спалений ним, жертвував себе на вівтарі твоєї любові, як жертва любові, аби ти міг царювати в моєму серці, а також у серцях всіх людей на землі. Нехай у всьому і через все бринить одна єдина пісня хвали, благословення, подяка тобі за любов, яку ти об'явив у цій таємниці своєї безмежної доброти і милосердя. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбниця благ і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородиця Діва, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, є благословенною ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, Ісус. Свята Марія, Матінко Божа, молись за нами грішними нині і годину смерті нашої. Амінь. Богородиця Діва, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, є благословенний ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і завжди нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Послання Пресвятої Діви Марії двадцять п'ятого грудня дві тисячі першого року в Меджугор'ї. Дорогі діти, сьогодні вас закликаю заохочую до молитви за мир. Особливо сьогодні, коли приношу вам на руках новонародженого Ісуса. Закликаю вас, щоб ви злучилися з Ним через молитву і стали знаком для цього немирного світу. Заохочуйте одні одних, дітоньки, до молитви й любові. Нехай ваша віра стане для інших заохоченням більше вірити і любити. Я всіх вас благословляю, закликаю бути ближчими моєму серцю і серцю маленького Ісуса. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і завжди, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь.